Щодо двосторонніх російсько-українських домовленостей, це швидше фігура мови. Сполучені Штати не вийдуть із кураторства українсько-російських перемовин і, ну, перемир'я хоча б або повноцінного укладення повноцінної угоди про мир. Тому що це буде катастрофою для самого Трампа. Але і двосторонні, ну, домовленості між Україною і Росією — це швидше така, ну, провокація Трампа, тому що ідея полягає в тому, що Росії доведеться сідати за стіл із Україною приниженою. Адже все, що наговорив Путін і Лавров, і інші чиновники російські проти України, ставить їх в позицію, коли вони будуть просити приниженого. Вони принижували Україну, а раптом опиняються за столом ще в більш приниженому становищі. Бо вони сідають з Україною за стіл як з рівним. І для того, щоб сісти за стіл з Україною, їм доведеться не просто змінити риторику, а їм доведеться, мабуть, ну, приносити в певній формі вибачення тим, з ким ти сідаєш за стіл перемовин.